Сировинна економіка – це благо чи прокляття? Це питання дуже важливе для економічної політики в контексті цього, що Україна має домову з Злученими Штатами Америки стосовно рідкоземельних металів. І взагалі багато людей кажуть, що наше майбутнє – це сировина і сільськогосподарча, і енергетична, і рідкоземельна, і метали, і все це. Чи це так працює, чи ні? Чи майбутнє України – це сировинна економіка, котра буде працювати на Європу, на ринок світовий, чи може бути альтернативи? Тому що є багаті країни там з нафти, газу, металів, але вони захоплені це потужними лобістськими груповками, і вони контролюють не тільки сировинний бізнес, коли, котрий може бути і в приватній власності, і державній власності, вони також контролюють і державу, тому що це потужні потоки ресурсів і грошей, вони дозволяють їм ліквідувати демократію, ліквідувати систему управління економікою і країною і де-факто захопити цю країну. Нігерія – це дуже добрий приклад. Потім там захоплені Росії кланами Ф С Б, Ка Ге Бе, іншими трьохбуквенними організаціями. Або Венесуела також. Це знову країна була, працювала як добрий приклад американського там світового капіталу, потім прийшли соціалісти і зруйнували, і довели до цього, що країна, котра там в топ п'ять найбільш багатих країн світу з точки зору нафти, вона одна з найбідніших країн світу, тому що вона зруйнувала інституції капіталізму і свободного ринку. Є і інші приклади цього, як сировина може бути джерелом зростання, одним з джерелом розвитку економіки, взагалі диверсифікації цієї економіки. І це, наприклад, Норвегія. Наприклад, це одне, коли Норвегія була, потім Норвегія стала заможною за кошт нафти і газу, і вона тепер країна, котра має, наприклад, суверенний фонд, вона там майже там півтора трильйони доларів, і він працює як фонд, котрий керує тими грошима і інвестує на рахунки, це заробляє для кожної, кожного норвежця. Ці гроші, вони не заважають норвежській демократії, і взагалі Норвегія старається робити розвиток інших, інших галузей секторів економіки. Дуже добрий приклад сировинної економіки – це Австралія. Це взагалі Австралія, вона не має там завдання зробити імпортозаміщення або робити там експортоорієнтацію завдяки іншим ресурсам. Вона каже, ну у нас є багато ресурсів, там і вугілля, і метали, метали, та руда і все. І вони експортуються. Але знову систем, систем, система, коли є приватні компанії, працюють в сировинних секторах, вони не заважають е, політичній конкуренції, вони не заважають економічній свободі. Є систем прозоре використання е, коштів, і це працює в гармонії, тому що немає е, big government, немає левіафану, який казав би, от це потрібно, наприклад, як багато експертів, багато політиків і в Україні, і в Європі кажуть, не можна експортувати сировину, що, тому що це там уклад другий або третій, це взагалі не по сучасній моделі економіки. Але Австралія – це сучасна країна, вона має високі стандарти якості життя, і охорони здоров'я, і освіти тощо. І ще один приклад цього, як країна може бути сировиною з точки зору експорту аграрної продукції, і завдяки робити це в гармонії з іншим, іншими секторами розвитку. Це Нова Зеландія. Нова Зеландія була банкрутом, і вони потім, новозеландський уряд дозволив експортувати багато сировини і з ліса і було, і також будь-яке інше сільськогосподарчої сировини. І вона зробила, це було початок формування національного капіталу, приватного капіталу, приватна земля, приватний ліс був. І це знову ніх, ніхто туди не доважав, наприклад, не ставив там будь-які там таможні пошлини, або експортні квоти, або обмеження на експорт сировини. Тому що коли це було би зроблено, коли б там, наприклад, була програма модернізації промисловості, або там диверсифікація економіки завдяки іншим технологіям, це було б рішення не ринкове, це було б рішення е, чиновників, рішення інших людей, які розпоряджаються капіталами, технологіями, іншими формами капіталу е, податкоплательщиків. І тому це дуже добрий приклад цього, як треба робити. І для нас тепер ми маємо природні ресурси. Ми не знаємо, скільки вони коштують, або мілі, трильйон, п'ятнадцять, тридцять, тому що тепер вони не коштують нічого, тому що вони за межами комерційного обороту. Коли це буде комерціалізація, звісно, буде монетизація, буде, буде капіталізація цього секторів, але для цього, щоб це було, насамперед треба, щоб було приватна власність. Це не може бути публічною власністю або будь-якою власністю громади, області або центрального уряду, тому що відразу механізми включаються не приватної там, механізми прибутку, механізму капіталізації, механізму покращення там, експортної позиції та тощо. Це відразу механізми включаються, а як освоїти там будь-які інші ресурси, як тут притягнути ресурси з Європейського Союзу іншої країни, котра може давати там гранти або кредити під державні гваранції. І це знову це ми йдемо шляхом Нігерії, Венесуели, Рашки, а не сучасних розвитих країн. І знову це не значить, що вся економічна політика повинна бути сконцентрована вокруг цих сировинних секторів. Вони самі по собі, тому що це повинна бути приватизація, права власності, тому що коли писав свою книжку Ернандо де Сото, він казав, що коли в бідних странах Була там якісні інститути приватної власності, вони могли би відразу капіталізацію звищити там на трильйони доларів. І це наш кейс. Коли ми маємо а, наше, я, наші активи тепер до декапіталізації, або коли це сировинні сектори і ресурси в руках держави, вони коштують там п'ять сотих всіх, всіх активів світу. Коли це буде комерціалізація, коли це буде приватна власність, і вони будуть залучені до світової регіональної системи поділу праці, це буде радикально інша річ. І це наша мета зробити так, щоб е, закони економіки, закони бізнесу працювали також в цих сировинних секторах. Одночасно ми робимо монетарне, монетарну політику, податкову політику, регуляторну політику для того, щоб долучити до економічного розвитку створення економічних джерел зростання малий середній бізнес, щоб можна було би стартувати з будь-якого кількості капіталу. Наприклад, Саудовська Аравія також, коли вони заробили гроші на нафті, а тепер вони роблять диверсифікацію, але це роблять за, завдяки тому, що вони мають накоплений капітал, мають wealth funds, фонди багаття, які інвестують в інші там венчурні проєкти, в інфраструктурні проєкти, в наукові проєкти, тому що вони є джерелом фінансування цих проєктів. У нас також це буде сектори будуть заробляти. І в цих секторах може бути там будь-яка американська власність, європейська, німецька, будь-яка українська, звісно, власність. Але, звісно, тут елементи національної безпеки, це не може бути власність наших ворогів і не може бути власність держав, тому що держава, ми не можемо там казати, що це реформи, коли одна держава продає іншій державі, і це, ну, це порушення законів ринку. І коли ми будемо маємо мати це сектори ліберальний ринок, коли ми будемо сприяльно конкурентоспроможну податкову систему, регуляторну систему, і це створення структури ринкового капіталу, тому що у нас немає цієї структури, і сировинний сектор може бути окремим сектором розвитку економіки, а інші сектори, які вони будуть? Будуть ай ті, фармацевтика, буде там лісопереробка, буде аграрна переробка. Інші сектори це будуть вирішати конкретні інвестори, котрі будуть розпоряджатися своїми грошима, своїми інвестиційними проєктами. І це буде значити, що завдяки цим реформам, використовуванню сировинних наших потенціалів спроможності, ми можемо зробити сучасну економіку. Не підганяти це під, під там, систему, нам не потрібно взагалі робити, робити експорт будь-якої сировини, а робити це е, так, що ці рішення приймали тільки виключно приватні власники. Сьогодні, коли ми не маємо ринкових механізмів, доля України в експорті сировини з сільської господарки тільки одна ціла одна десята відсотка. Тільки-тільки. Наш експорт в металургії – це нуль цілих чотири десятих відсотка. Експорт в Енергетичних товарів менш ніж одна ціла одна десята відсотка. І це значить, що нас немає взагалі на мапі світу. Нам не, не треба там мати страхи, що це буде, ми перетворимося в сировинну державу. Ми взагалі не існуємо. Але нам треба робити так, щоб рішення, яка є структура капіталу економіку, робили переважно українські бізнесмени, українські підприємці в, разом в партнерстві зі своїми замежними іностранними партнерами. Комерціалізація сировинних секторів повинна бути через, наприклад, імпорт або застосування стандартів якості, стандартів праці цих ринків, котрі ми можемо взяти, наприклад, коли кажемо там добуваючий сектор, це Австралія, нафтовий сектор, це Норвегія, сільськогосподарчий сектор, це Нова Зеландія. Є багато стандартів, ай ес о стандарти – це приватний сектор, це приватні стандарти. І ви, наприклад, не можете сказати, от ми тут Україна, у нас є сировинні сектори, і ми будемо е, торгувати там е, іми на, за, на, за своїх правилах. Це не може бути. Ми повинні вивчити, потім заадаптувати це правило на наше національне законодавство. І це один із шлях зробити так, щоб нашим товарам не заважали регуляторка Європи там, на більш там, провідних, на більших ринків. І це один з таких рішень, котрі ми маємо, як Міжнародний інститут свободи, там, рекомендуємо нашому уряду застосувати. Підпишіть, будь ласка, на наш сайт Міжнародного інституту свободи, є і багато подкастів, і відеоконтенту. І взагалі будьте з нами в мережах і в Телеграмі. І це це, що дозволяє нам просовувати ідеї свободи і робити нашу країну справжньою свободною і е, западно орієнтованою.